Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогодні наша передача присвячується солодощами. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Я Каріна.
Я Женя.
І перше запитання до Каріни. Зізнайтеся, ви ласун?
Так.
А ви полюбляєте солодощі?
Дуже.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
І те, і те.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що плитка шоколаду якби така ж, як і цукерки.
Євген, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива? А що саме буде боліти?
Буду. Горло.
Добре. Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Белая и черная.
Як часто ви їсте солодке, Євген?
Не часто.
А хотіли б частіше їсти солодке?
Нет.
А хто вам купує солодощі, Карина?
Мама.
Е, мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Е, я полюбляю білий шоколад та молочний. Я полюбляю е, е, шоколадне морозиво чи морозиво з какао, чи обичне з молоком, ванільне морозиво. Е, ще
Євген, а ви полюбляєте шоколад? Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Ну, по одной штучке.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі – горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Ем, Карина, е, яка начинка вам найбільше подобається?
це оріхи і мигдаль.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Е, мені подобається його їсти з просто так, без нічого.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, е, це правда? Е, Чи вони просто так говорять, е, щоб собі залишити більше солоденького, Євген? Воно шкідливе для зубів, так?
Да.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина е, стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк? Е, Каріна, е, чому ви так вважаєте?
Е, я, я думаю, що це правда, тому що коли чо, е, якась людина їсть шоколад, то він же їй подобається, і вона стає щасливіше. Я вважаю це тому, тому що е, ось я їм шоколад, мої друзі, мама, тато, і вони, ва- їм подобається шоколад, і вони стають щасливіше.
З вами була Дегтярьова Іра на KidsWill T V.